Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і святитель Миколай Чудотворець обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. На висоту чеснот підніс ти себе і славним чудотворцем у мирах став, спочиваючи тілом у барі, духом ти всюди відвідуєш вірних і всіх із біди визволяєш, достойну честь приймаючи, між святителями прославлений, блаженний угоднику Христів. В молитвах нині тебе призиваємо і щиро благаємо, помолися святителю Миколаю, Спасові всіх, щоб він подав мир світові і спас душі наші. Шануємо молебними піснями, і зійшовшись вірні, і нашого заступника, чесне перенесення мощі прославмо, він усі країни просвічує чудесами, скорботних побожно утішає, ображених захищає, він бо милостинею Богові послужив, і за це сторицею від нього нагороду прийняв. До нього ж усі ми взиваємо, помолися святителю Миколаю Спасу всіх, щоб він подав мир світові і спас душі наші. Ангельських осель досяг ти чеснотами стоїш перед твоїм владикою Христом, благопокірним рабом, якого ти був, і від раки мощей миру виточуєш, допомагаючи вірним чудесами твоїми, і до Бога приводиш побожних людей. Не від бара нині призиваємо тебе, а з небесного Єрусалима, де ти радісно торжествуєш з апостолами, пророками і святителями. Помолися богоносний Миколаю, спасу всіх, щоб він подав мир світові і спас душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святителів красою отців славу, джерело чудес і заступника великого, зійшовшись вірні, піснями хвальними оспіваємо, промовляючи: радуйся, охоронителю мирян, предстоятелю чесний і стовпе непохитний, радуйся, світильнику всесвітлий, що краї світу просвічуєш чудесами, радуйся, скорботних божественна радосте і ображених, теплий захиснику, і нині всеблаженний Миколаю, не переставай молитися Христу Богу за тих, що з вірою і любов'ю шанують завжди радісну і всесвяту пам'ять Твою. О, святителю Отче наш Миколаю, великий угоднику Божий, наш заступниче і скорий у помочі помічнику, ти, що своїми молитвами і чудесами прославився в житті своєму, на небі з усіма святими перебуваєш, і від престолу Вседержителя благодать, чудотворіння приймаєш, зглянься милостиво на нас, що до тебе з вірою і любов'ю прибігаємо. Напишіть імена та прохання в коментарях. О великий святителю, обраний угоднику Христовий, святий праведний Миколаю, чудотворче, ти, що в житті своєму багатьом скорботним утішення приносив і хворих зцілював, будь і нині наш захисник і помічник у всіх скорботах і бідах наших, Вислухай моління наші і принеси їх до престолу благодаті Божої, щоб ми, отримавши милість і благодать від Господа, прославляли Святу Трійцю, Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. О святий Миколаю, що чудесами і милостями своїми прославився на землі, згадай нас, немічних і грішних, що до тебе з вірою і покаянням прибігаємо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Визволи нас від усяких бід і скорбот, зціли душі наші і тіла. Даруй нам мир і спокій, поможи нам у всіх наших потребах і обставинах життя, бо Ти, о великий чудотворче, можеш всім з вірою до Тебе прибігаючим виконати все, і немає нічого неможливого для тих, хто до Тебе звертається. О святий угоднику Божий, наш великий заступнику і скорий на поміч помічнику, просимо Тебе, зглянься милостиво на нашу землю, на наші родини і домівки, на наших рідних і близьких, на всіх, хто до Тебе прибігає, з вірою і любов'ю. Благослови нас, святий Миколаю, збережи нас від усякого зла і нещастя, від усякої біди і напасті, укріпи нас у вірі істині і даруй нам духовну мудрість і силу, щоб ми завжди йшли шляхом правди і благочестя. О святий і праведний Отче Миколаю, великий угоднику Христовий, звертаємося до Тебе з покаянням і смиренням, просимо Твоєї милості й допомоги, Ти, що в житті своєму багатьом скорботним і нужденним допомагав, прийми і наші молитви, допоможи нам у всіх наших потребах і обставинах життя. Вислухай нас, святий Миколаю, і принеси наші прохання до престолу Божого, щоб ми, отримавши благодать і милість від Господа, славили Його святе ім'я на віки віків. Амінь. О великий і славний чудотворче, святителю Отче наш Миколаю, звертаємося до Тебе з вірою і надією, просимо Твоєї милості і заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що в житті своєму багатьом допомагав і чудеса творив, зглянься милостиво на нас, зціли наші хвороби і немочі, визволи нас від усяких бід і скорбот, даруй нам мир і спокій у душах наших, укріпи нас у вірі істині, настав на шлях правди і благочестя, щоб ми, йдучи по ньому, досягли Царства Небесного. О святий угоднику Божий, наш великий заступнику і помічнику, молимо Тебе, будь з нами всі дні життя нашого, не залишай нас, без Твоєї допомоги і заступництва звертаємося до Тебе з вірою і любов'ю, просимо Твоєї милості і благодаті. Прийми наші молитви і прохання, допоможи нам у всіх наших потребах і обставинах життя, щоб ми, отримавши благодать і милість від Господа, славили Його святе ім'я на віки віків. Амінь. Отче Миколаю, хоч і мовчить країна мирська, але весь світ, освячений тобою пахощами мира сповнений, і безліч чудес прославлений, взиває благохвальними піснями, і ми, що спаслися тобою від засудження, сущими у мирах оспівуючи, взиваємо, моли, щоб спастися душам нашим. Отче Миколаю, будучи мироположницею Пресвятого Духа, виточуєш у мирах божественні пахощі, Як споборник апостолів Христових, обходиш вселенну з проповіддю про чудеса Твої, тому і далеким у вісні являвся, і від смерті визволив тих, що неправедним судом були засуджені на смерть, спасаєш славно від безлічі бід тих, хто призиває тебе, тому визволи від лютих напастей твоїми молитвами і нас, що завжди тебе прославляємо. Плодами чеснот своїх, преподобний Отче, ти просвіти вірних серцях, хто бо, почувши про твоє смирення, не дивувався твоєму терпінню, лагідності до убогих, утішенню скорботних. Всіх побожно навчив ти святителю Миколаю, і нині, увінчавшись нев'янучим вінцем, молися за душі наші. В тимчасовому житті ти, Миколаю, прославляв Господа, і він тебе прославив на небесах в істинному житті. Тому, маючи перед ним сміливість, моли, щоб спастися душам нашим. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, благий і вірний рабе, працівнику і винограднику Христові, ти і претерпів тягар дня, і даний тобі талант примножив, і не заздрив тим, що прийшли після тебе, тому відкрилися для тебе врата небесні. Війди в радість Господа Твого і молися за нас, святий Миколаю, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ублажимо преславного святителя Миколая, як зірку незаходиму всесвітнього сонця, як небо духовне, що сповіщає про спасительну славу Божу, божественного проповідника народів і ріку, що проливає воду розуму і напоює серця вірних. О святий святителю Миколаю, чудотворче, великий угоднику Божий, надійний захиснику і заступнику наш, прихилися до молінь рабів Твоїх, що з вірою і любов'ю звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що був земним пастирем, просвіти наші серця і розуми, наставляючи нас на праведний шлях, і будь нам помічником у всіх земних справах наших. Святий Миколаю, візьми під свій покров нас і наші родини, охорони від усіх видимих і невидимих ворогів, захисти від усякої біди й негоди. Ти, що зцілюєш хвороби й немочі, зціли наші тіла і душі, вилікуй від усіх недуг і даруй нам здоров'я та силу. Молимо Тебе, святий Миколаю, про наше спасіння, прощення гріхів наших і укріплення вірі, щоб ми завжди славили Бога і раділи в Його милості. Захиснику наш, оберігай нас на шляхах наших, збережи від нещастя, допоможи уникнути небезпек, що підстерігають нас у житті. Даруй нам мудрість і терпіння, щоб ми могли гідно переносити всі випробування, які зустрічаються на нашому шляху. Просимо Тебе, святий Миколаю, благослови наші домівки, наші труди і починання, щоб у всьому ми бачили Божу волю і слідували їй з вірою і смиренням. Покровителю наш, благослови наших дітей, огорни їх своєю опікою, захисти від усякого зла, наповни їхні серця світлом і добротою, наставляючи на шлях праведний і ведучи до спасіння.
Даруй нашим дітям мудрість і розуміння, щоб вони могли розрізняти добро і зло і завжди вибирали шлях праведності. Святий Миколаю, молимо Тебе про благословення на наші родини, щоб ми жили в мирі любові, підтримуючи один одного у всьому доброму. Захисти наші домівки від всякого зла і напасти, даруй нам згоду і гармонію, щоб ми могли разом служити Богу і прославляти Його святе ім'я. О святий святителю Миколаю, будь нам завжди опорою, заступником, веди нас шляхом праведності і спасіння, допомагай у всіх земних справах наших і даруй нам благословення Твоє, сподоби нас грішних Твого небесного заступництва і допомоги, щоб ми могли з вірою і надією йти вперед, славлячи Господа нашого і дякуючи Тобі за всі Твої милості і чудеса. Святий Миколаю Чудотворче, молимо Тебе, вислухай наші прохання і даруй нам своє заступництво і покровительство, будь нам завжди близьким у всіх потребах наших, підтримуй і наставляй нас, щоб ми могли гідно пройти земний шлях і досягти вічного життя у Царстві Небесному. Амінь. Чесна пред Господом смерть преподобних Його, морем святителю було Твоє шестя із мир Лікійських у Барград, взятий був і перейшов зі сходу на захід, ковчег гробу Твого, який побожно супроводжували ченці, які при гробі Твоєму вшановували Тебе, повелінням владики всіх, преславний Миколаю, священники Твої зодягнуться у правду, і преподобні Твої радітимуть. Корабле плаванням Твоїм Ти воду освятив, і до града Бара прийшовши мировиточив славний, і незцілимі пристрасті зціляючи, Ти став для сущих там пристановищем, заступником і визволителем. Молися святителю Миколаю до царя всіх і Спаса, слава Отцю і Сину і Святому Духові, чоловіче Божий і вірний рабе, свого Господній муже бажань, сосуде обраний, стовпи утвердження церкви, царство спадкоємцю, не переставай взивати за нас до Господа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Настав день світлого торжества, і місто Бар радується, і з ним вселена вся веселиться піснями і співами духовними. Сьогодні бо священне торжество перенесення чесних і многоцілющих мощей святителя і чудотворця Миколая, що як сонце незаходиме воссяяло світлосяйним промінням і відганяє темряву спокуси бід від тих, що з вірою взивають, спасає нас, як заступник наш, великий Миколаю. Святий Отче Миколаю Чудотворче, молимося до Тебе, з глибини наших сердець, звертаючись за допомогою та заступництвом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, хто завжди приходиш на допомогу вірним, почуй наші прохання та прихилися до наших молінь. Святий Миколаю, захиснику всіх потребуючих, простягни свою руку над нашими родинами та благослови наші домівки. Допоможи нам у наших повсякденних турботах, даруй нам мудрість та силу долати труднощі, що стають на нашому шляху.
Просимо Тебе, допоможи знайти достаток у матеріальних справах, щоб ми могли забезпечити наші родини всім необхідним. Великий заступнику, зціли наших хворих та недужих, поверни їм здоров'я та силу, нехай Твоє заступництво стане джерелом цілющої благодаті, яка зцілює наші тіла та душі. О святий Миколаю, збережи наших дітей від усіх небезпек та злої долі, нехай вони ростуть у любові та благочесті. Покровителю наш, захисти наші родини від ворожих нападів, від усякого зла та несправедливості, огороди нас від всіх небезпек, як видимих, так і невидимих, та даруй нам мир та спокій у наших домівках, захисти нашу землю та народ від усіх, хто приносить горе та біду. Святий Миколаю, просимо Тебе за наших сміливих захисників України та їм силу та мужність у боротьбі з ворогом, збережи їх від небезпеки та вкажи їм шлях до перемоги. Нехай Твоє благословення супроводжує їх у кожному бою, а Твоя рука захищає їх від лиха. О великий чудотворче, підтримай наших рідних та близьких у їхніх нуждах та турботах, допоможи їм знайти радість та надію у важкі хвилини життя. Нехай Твоя благодать осяє наші шляхи, ведучи нас до праведності та святості. Святий Миколаю, благаємо Твого заступництва перед Господом нашим Ісусом Христом. Нехай Твоя молитва буде нашою підпорою та опорою всі дні нашого життя. Веди нас до спасіння та вічного життя, підтримуй нас у вірі та благочесті. Просимо Тебе, святий Отче Миколаю, не залишай нас у наших моліннях, почуй нас та прийми наші прохання, даруй нам Твоє заступництво та благословення. Нехай Твоя милість та любов завжди будуть з нами, допомагаючи нам у всіх наших потребах та справах. Амінь. Вітчизну свою мир лікійський ти не залишив духом, у мирний град Барський преславно тілом, переселившись архієрею Миколая і звідти безліч людей, своїм пришестям звеселив і хворих зціляв. Тому тебе благаємо, святителю Миколаю, моли Христа Бога, щоб він спас душі наші. Дивним показав ти, владико, святителя Твого в усіх країнах, подавши йому благодать чудес, щоб відганяти від людей усякі недуги і визволяти ув'язнених, спасати від злого ображених. Йому ж ми молитовно виголошуємо: святий Миколаю, визволи нас від ворогів наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нечистих помислів моїх безліч і непристойних думок бурю, хто може висловити все непорочно, про наполегливість же безплотних ворогів моїх, і їх злобу хто повідає, але твоїми молитвами все блага, від усіх них даруй мені визволення. О святий святителю Миколаю, великий чудотворче наш милосердний заступнику і теплий молитвеннику перед Господом, прийми від нас грішних і недостойних це моління, яке з глибини сердець наших до Тебе підносимо, і випроси нам благодать і милість у Бога Вседержителя.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що був на землі прикладом великого смирення і любові до ближнього, заради Христа, перетерпівши всілякі скорботи і переслідування, дивися з небесної висоти на нас, що молимося до Тебе з вірою і надією, захисти нас від усіх бід і скорбот, від видимих і невидимих ворогів, і допоможи нам пройти шляхом праведності, угодним Господу нашому. О всеблаженний Миколаю, чудес твоїх незліченних немає меж, і в кожному куточку землі прославляється ім'я Твоє. Ти завжди був захисником тих, хто в біді, відвідував хворих, утішав скорботних, зцілював недужих, помилуй нас, недостойних слуг Твоїх, і допоможи нам в наших потребах і проханнях. Ми звертаємося до Тебе, як до тихого пристановища і міцного захисту в часи випробувань. О святий Миколаю, благослови наші доми і родини, даруй мир і злагоду, вбережи нас від ненависті і розбрату. Просимо Тебе, благослови наш народ і нашу землю, щоб зберегти її від усіх напастей і ворожих нападів. Великий чудотворче, Ти, що на морях і в пустелях являв свою допомогу, не залишай нас без Твого заступництва. Будь нам надійним провідником у життєвому морі, направляй наші кроки до Царства Небесного, захищай від небезпеки спокус, які підстерігають нас на шляху. О святий Миколаю, молимо Тебе, не зневажай моління наші, а прийми їх з любов'ю і передай їх престолу Господньому. Нехай через Твоє заступництво ми отримаємо відпущення гріхів, виправлення життя і досягнемо вічної радості в Царстві Божому. Святий святителю Миколаю, ти, що був прикладом віри і благочестя, просимо Тебе, зміцни нашу віру, підкріпи наші душі і наповни серця наші любов'ю до Господа, даруй нам силу витримати всі випробування, які посилає нам життя, і допоможи нам бути гідними слугами Божими. Ми дякуємо Тобі, о святий Миколаю, за Твою постійну опіку і заступництво, і віримо, що Ти завжди з нами, коли ми до Тебе звертаємося. Нехай ім'я Твоє буде прославлене у віках, і нехай Твоя молитва буде для нас щитом і покровом на всі часи. Амінь. Величаємо Тебе, святителю Отче Миколає, шануємо святу пам'ять Твою. Ти бо молиш за нас Христа Бога нашого, освятивши себе життям довершеним, став ти святителем Бога Вишнього, ним же укріплений ти закрив уста єретиків. Тому Твоє перенесення святкуємо радісно, Христа Бога прославляючи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Безневісна чиста Богородиця Діва вірних, єдина заступниця і покрови, визволи від бід скорботи недолі всіх, хто на Тебе, Діво, надію покладає, і спаси душі наші Твоїми божественними молитвами. О святий Отче Миколаю, великий чудотворчий, милостивий заступнику наш, з глибини серця свого возношу до Тебе молитву, прославляючи Твою велич і благодать, Ти, що був свічадом віри, прикладом любові та джерелом надії для всіх, хто звертається до Тебе, не залиш нас грішних у наших потребах і скорботах. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що в житті своєму чинив безліч чудес, зціляв недужих, визволяв полонених, захищав скривджених і допомагав усім, хто просив твоєї допомоги, будь нам милосердним заступником перед Господом Богом. Просимо Тебе, святий Отче Миколаю, зціли наші душевні й тілесні недуги, зміцни нашу віру, наповни серця наші любов'ю та милосердям, о великий угоднику Божий, заступнику і охоронцю вірних, просимо Тебе, будь нашим заступником перед престолом Божим, вимоли у Господа благодать і милість для нас і наших близьких, нехай Твої молитви змиють наші гріхи, очистять наші душі від зла і наповнять їх світлом Божої любові, допоможи нам у всіх наших потребах, даруй нам мудрість і силу у випробуваннях, настав нас на шлях праведний і вірний, святий Миколай, великий чудотворче, захиснику сиріт і вдовиць, підтримку всіх у бідах і скорботах, зглянься на нас з небес і почуй наші молитви, допоможи нам у всіх наших починаннях і намірах, благослови наші труди і подвиги, виблагай у Господа дарування миру і злагоди для нашої країни, захисти нас від усіляких ворогів і напастей, о святий Отче Миколаю, що завжди стоїш перед престолом Божим і молишся за весь світ, просимо Тебе, зглянься на нашу неміч і бідність, прийди на допомогу у всіх наших потребах, зціли наші хвороби, даруй нам здоров'я, душі і тіла, зміцни наші сили у боротьбі з гріхом і злом. Святий Миколаю, Отче наш, що втішаєш тих, хто в скорботі і біді, ти, що за свого земного життя був джерелом благодаті і милості, не залиш нас у наших молитвах і проханнях, вислухай нас і допоможи нам знайти розраду у Божій любові і милості. О великий заступнику наш, святий Миколаю, просимо Тебе, будь нашим покровителем у всі дні нашого життя, допоможи нам пройти цей земний шлях у вірі і надії на Бога, даруй нам силу і мудрість у випробуваннях, веди нас до спасіння і вічного життя у Царстві Небесному. Святий Отче Миколаю, чудотворчий, заступнику наш, возносимо до Тебе наші молитви і прохання, віримо у Твою благодать і милосердя, просимо Тебе, не залишай нас у наших потребах і скорботах, будь нашим заступником і охоронцем перед Господом Богом, даруй нам мир і злагоду, зціли наші душі і тіла, наповни наші серця вірою і любов'ю. О святий Миколаю, великий чудотворче, просимо Тебе, молися за нас перед Господом, вимоли нам прощення гріхів і благодать Божу, будь нашим заступником і покровителем у всі дні нашого життя, допоможи нам знайти розраду у Божій любові і милості. Амінь. Насліднику Божий, співпричаснику Христа, служителю Господній, святий Миколаю, за іменем Твоїм і життя Твоє, бо разом із сивиною сяяв розум твій, світлість лиця твого свідчила про душевну незлобивість, а про лагідність слова ласкаве, життя твоє славне й упокоєння зі святими, молися ж за душі наші. Дбаючи постійно про вищість розуму і побачивши невидиму глибину премудрості, ти, отче, збагатив світ твоїм навчанням, молися за нас завжди Христу Богу, святителю Миколаю. Чоловіче Божий, вірний угоднику і будівничий його таїн, і муже бажань духовних, стовпе одухотворений і образи натхнений, бо як божественний скарб і молитвенника за душі наші тебе дивуючись, прийняла мирська церква, правилом віри і образом лагідності явив тебе пастві твоїй Христос Бог, святителю Миколаю, в мирах ти подаєш запашні пахощі, і скрізь сяють світло твої божественні діяння, сиріт і вдовиць заступнику, тому молися безперестанно, щоб спасти душі наші. Отче Миколаю, миру скарбниця мощей твоїх мири збагачує, в них же твоїм явленням у вісні цареві ти визволив від смерті, кайданів і в'язниці неправедно засуджених, але і нині, як тоді, і завжди, явленнями твоїми являйся, благаючи за душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Засурмімо сурмою пісні, радіючи, святкуємо і торжествуємо на молитовному святі Богоносного Отця. Нехай збираються царі і князі, щоб оспівати того, хто страшним явленням у вісні царю загрожував, щоб той відпустив трьох воєвод неповинних. Пастирі і вчителі, зійшовшись, прославмо пастиря, який уподібнювався доброму пастирю, ті, що в недугах лікаря, в бідах визволителя, грішні заступника, убогі скарбницю, ті, що в скорботах утішителя, подорожні супутника, сущі в морі керманича, і за всіх усюди теплого заступника, великого святителя прославляючи, так промовмо: Пресвятий Миколаю, попереді визволи нас від теперішньої біди і спаси паству Твою молитвами Твоїми. О великий святий святителю Миколаю, чудотворчий, милосердний наш заступнику, до Тебе припадаємо з вірою, любов'ю, просячи Твоєї помочі в всіх наших земних справах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що в житті своєму багатьом допоміг, зцілював хворих, захищав від небезпеки, рятував у скрутні хвилини, прихилися й до нас грішних, що благають Твоєї милості й заступництва. Святий Миколаю, почуй молитви наші і зглянься на нас із висот небесних, випроси у Господа нашого Ісуса Христа прощення гріхів наших і спасіння душ наших, щоб очищені і освячені могли ми достойно славити Твоє ім'я і прославляти того, хто тебе звеличив на небесах. О, святий Миколаю, захиснику наш від ворогів видимих і невидимих, будь нам покровителем у всіх наших справах і починаннях, оберігай нас від підступів злих людей, від наклепів і заздрощів, від усіх небезпек і нещасть, що можуть постати на нашому шляху. Пошли нам мудрість і силу духу, щоб ми могли гідно подолати всі труднощі і випробування, які випадають на нашу долю. О, святий Миколаю, зцілителю хворих і стражденних, простягни свою благодатну руку до тих, хто потребує зцілення і здоров'я, зціли наші тілесні і душевні рани, даруй здоров'я і силу нашим близьким і рідним. Нехай Твоя благодать осяє нас і наповнить наші серця радістю і надію на краще майбутнє. О, святий Миколаю, заступнику наш, перед престолом Всевишнього, молися за нас, щоб Господь дарував нам своє милосердя і благословення. Просимо Тебе, святий чудотворче, не залишай нас без Твого заступництва і покровительства, особливо в часи тяжких випробувань і скорбот. Нехай Твоя милість і доброта завжди супроводжують нас у нашому житті. О, святий Миколаю, покровителю наш, благослови наших дітей і наші родини, збережи наших дітей від усякого зла і спокус, допоможи їм вирости здоровими, мудрими і благочестивими, оберігай їх від небезпеки нещасть, направляй їх на шлях праведності і добра. Нехай Твоя благодать завжди супроводжує їх і дарує їм успіх у всіх добрих справах. О, святий Миколаю, благослови наші домівки і родини, наповни їх миром і любов'ю. Нехай в наших родинах завжди панує згода і взаєморозуміння. Нехай кожен з нас буде опорою і підтримкою один для одного. Збережи наші родини від розбрату і сварок, даруй нам мудрість і терпіння у взаєминах. Святий Миколаю, чудотворче і милостивий наш заступнику, прийми нашу молитву і донеси її до Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Він з милості своєї дарує нам своє благословення і захист, нехай зміцнить нас у вірі і надії на Його милосердя. Ми ж, славлячи Тебе і дякуючи за всі Твої добродійства, завжди будемо прославляти ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває з усіма нами.